Травня Да, я коли з нею йшла в ми говорили багато. Да. І що перше там посилилася
Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно. Я хочу сказати вам добру звістку, побажати вам миру і добра і міцного здоров'я. Но найважливіше, я хочу вам нагадати Євангелію, яке написано в тій святій книзі. Добра новина – це те, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи. Дорогі люди, Божий Син Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб примирити людей з Богом, для того, щоб спасти людей від гріхів. Тому що всі люди є грішні, а плата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в пеклі, звідки нема вороття. І проблема в тому, що людина не може оправдатися перед Богом ніякими добрими справами чи відкупитися грошима. Це неможливо. Але прийде той час, коли кожна людина буде стояти перед Богом і давати звіт за своє життя, те, що робила в тілі. Дорогі люди, но Ісус Христос, Він є наше оправдання. Ісус Христос, Він взяв всю нашу вину на себе і помер на Голгофському хресті, щоб ми з вами були прощені, оправдані і спасені. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа кожна людина, яка покається і увірує в Нього, отримає прощення гріхів і вічне життя. Отож, дорогі люди, задумайтесь над вічністю, де ви будете її проводити, з Богом в раю чи в пеклі з дияволом. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежений. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Живіть згідно того, як написано у Божому Слові, і Бог буде вас благословляти. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і щасливої дороги.